Сина. Амінь. І Святого Духа. Амінь. Одягається дитя Боже Марта в ризу правди, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ризу подай мені світло, ти, що зодягаєшся світлом, наче ризою, многомилостивий Христе Боже наш. Прийми оцю горіючу свічку і старайся в усьому твоєму житті просвітлюватися світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, ти могла без заборону вийти назустріч йому і царювати з ним в безкінечні віки. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Благословен єси, Господи Боже, Вседержителю, джерело добра, сонце правди, Ти засвітив.
Може, я подержу.